Всіх вітаю, здоров'я бажаю. Продовження рубрики "Купи хату на Заході України". Продовження, значить, репортажу саме про цю хату "Хутір". Відповідаю на питання, що писали мені люди, що кого цікавило. Значить так, поїхав до господарів, взяв ключі. Дехто там хає, що не прибрано, так далі, не покошено. Люди, хазяйка старенька, то все робити не може. Наймати людей, самі розумієте, коштує то грошей. Купляєте, робите, не купляєте, так і буде. Значить, така ситуація. От такий ганочок. Далі йде коридорчик. Вхід на горище. І так. Одна кімната на два вікна з грубкою. Кругом підлога. Звичайна справа, що треба щось підремонтовувати. Так як, знаєте, як то ніхто не живе. Далі, пішли далі. Значить, друга кімната. Так. Пішли далі. І ця прохідна кімната, виходить. На рахунок меблів, що там, то треба уточняти з продавцями. Ну, з хазяями, що там, як вони щось забирати будуть, не будуть, не знаю. От ще одна грубка, значить, там на кухні грубка, тут грубка, три грубки на хату. І оце четверта кімната. До речі, в ту кімнату четверту є двоє дверей, що можна заходити з тамтої кімнати, хто як собі хоче. От така компоновка хати. Хата цегляна, мурована. Продаємо по барабану, хто ви звідки, з Луганська, Донецька, Києва, Севастополя, по барабану. Платите гроші, точніше, я то не продаю, я просто показую, продають власники. Значить, я показую, а ви собі вже. Так, далі що? Про документи, що вам скажу. Документи робляться і документи робляться, і, значить, документи будуть. Є надія, що будуть готові десь на кінець слідуючого місяця. Вот. Що вам ще розказати? Що вам ще розказати? Ага, ще народ питався за що там погріб, як погріб. Покажу погріб.
А світло, бачите, все супер. Даже світиться, значить, напруга є, світло в хаті є. Так, от, ну, в погрібі я. А, ні, може щось буде видно. Ну, звичайна справа, що треба щось підремонтовувати, прибирати. Так як. А, нічого не побачимо. Не побачимо нічого. Ну, погріб як погріб. Треба попідлатувати, бачите, десь якісь щурі нарили дзюри. Ну, звичайна справа, як нема нікого, воно й помало і руйнується. То не то, що тако господарі живуть, прибрали, або там, як мені пишуть, що поважати купців, прибирати, косити, мити. Купляєте собі, то ж не за 100 штук баксів продається. Миєте, бриєте, ремонтуєте, через що й ціна така. Ціна зовсім невисока. Так, я вже говорив, що по документах тут 70 сотих з хазяйством, з садком, з городом. З тим городом, що біля хати. Взагалі є ще один город, але він поки що не продається, бо на нього ще документи робляться і не скоро будуть зроблені. І, ну і не факт, що він буде продаватися, але, скажімо так, якщо той, хто купить і захоче ще, то питання розглядається окремо про другий город. От такий садочок, сливки, горіхи, яблуні, вишні, черешні. От така хата. От, бачите, сучасний вод вже кабелем. Все як має бути. От так хата виглядає з тієї сторони, щоб я ще зараз в погріб той лючок не впав, к ядроні бабушки. Ось ще таке може бути. От. Оцей город, що я зараз обробляю. Тут садка я почистив на зиму. Було багато старих сухих дерев, які зачіпали трохи хату. То вже зараз все супер. Хіба що там пару гіляк горіха не мішало би ще зрізати. От. От така хата. Що ще вам розказати? За скважину я розказував. Ну і в принципі, певне, що то все, що я мав показати, що я мав вам розказати. От таке. Вишні, черешні, горіхи, кажу. Гарний садочок, можна щось собі досаджувати, місця тут хватає. Так. Значить, пишіть, дзвоніть, заходьте.
Щось я ще там по питаннях, по уточненнях хотів розказати і забув. Ну, це теж якби не столь важливо. Ага. Багато хто не додивився попереднього відео до кінця. Ціна цього господарства разом з землею, з усім разом. Все разом 3000 доларів. От тільки те, що там в хаті, я не знаю, там щось, напевне, власники ще заберуть. Так, ну і раз я вже тут розкажу, що бачите, дах обов'язково треба міняти на хліві. То з тієї сторони він ще так більш-менш, там з тієї сторони дуже вже в поганому стані. Хлів теж мурований. Є отака комірчина. Вона закрита, що я там вам її показувати зараз буду. Є хлів. Я не знаю, бачу, що є тут і стопка шиферу. По-моєму, що той шифер готували господарі, щоб перекрити хліва. От, тільки дерево треба. Вон там ще стопка шиферу. Беушний шифер, то він з того шалаша. Так, далі що вам скажу? Ще покажу хліва, може кому цікаво буде. От. Хлів ніби невеличкий, на перший погляд, але попередні хазяї тут тримали, дайте ну згадаю, по-моєму, то 4 корови чи бики, корови вроді би було, 3 чи 4. Не пам'ятаю, отут в ряд. А тут була така зроблена клітка і, по-моєму, коротше, кілька десятків свиней. А скільки, не пам'ятаю, не буду брехати. Ну, я ж кажу, що бачите, дах треба капітально ремонтувати, повністю перебирати вишки і так далі. Ну, і оце двері, щоб гній викидати туди, якби там, зараз я ще зайду покажу, що я вже прийшов тут, точніше приїхав. Значить, туалет, типу сортир, мурований. <laughs> Вот. Значить, оце місце тут гній скидався, дрова така, бо бачите, тут теж можна садка зробити, що хочете. Земля супер, бачите, яка кропива. Кропива, вибачте мені, коротше, поняли, подоки мені кропива. Ну, тут же та дровітня теж вже завалилася. От, тут теж таке. Ну, треба, хлів мурований, ну, дах треба міняти. І казав вже не раз. Ну, отака така ситуація, така картина. Є якийсь там від дороги заборчик, ну, назва забора, ну, то вже як хто на любителя, кожен собі можна навіть з тих кусків шиферу, з того шалаша зробити толковий зашитий забор. Ну, хто що там собі вже забажає. Значить, що? І мобільний тягне тут прекрасно.
Інтернет. Кабельного інтернету тут нема. А такий інтернет не знаю. Не скажу вам, не знаю, ну, який там ще інтернет є. Але по суті справи, от за тим лісом вишка в Кременці. По прямій десь кілометрів 3-4. То я думаю, що тут має бути той інтернет працювати. Ось така ситуація. Все, бувайте здорові, пишіть. Буду по можливості відповідати. І ще хочу сказати, хто бажає, щоб ми на своєму каналі виставили подібне відео про продажу вашої нерухомості, звертайтеся, договоримося. Бувайте здоровенькі.